Ой. Алича от. Аличі нормально. Морози тиждень були, от вона така красива. Далі собі цвіте. Ой. Ой, щось я скинула враження, мабуть, мабуть, вже гірше стало, да, чи ні? Щось я виключила стрім. І, мабуть, це... Як це його? Скинулось, да, зображення? Кажіть. Вон магнолії вже вам знімала. Бачили ви чи ні? Так, швиденько йдемо. З цієї сторони ще. Вон тюльпанчики ще трошки розпустяться. Красота. Вон які гарні магнолії. Красота. Магнолії. Бачите, магнолія нормально, більш-менш пережила. Трошки квіточок померзло, а так трохи розпустилося. Так що трошки є квітів. Все рівно. Красота. Так, ще зовсім трошки з вами прогуляємося. І підемо додому. Ні, не додому, ще, ще трошки там погуляємо по справах. Фух-фух-фух. Ось така красота. Хто не бачив парк. Дуже красиво.
Так само теж до сексу. Добрий день знову.
Така зелень гарна. Просто шикарно.
Так, треба трошки посидіти і відпочити. Ох. Ох, тут хтось голубів кормив і кинув хлібчик, бачите? А голуби то не знають. Що, він кинув хліб, а він якийсь дуже черствий. Ребятишки. Голубі надо. Покришу. Вони як щось побачать, таке чудо, таке щастя. Надо. Ой. Щастя їм привалило. Не знаю, з якої сторони <laughs> підступитися. О, як смачно. То сміліше. <laughs> Нормально, да? О, добре. Я хоч буду знати. Голубам щастя привалило. Ха-ха-ха. Вони тут собі.